Наші хлопці, мужні захисники, які перебувають сьогодні у зоні АТО, з великим нетерпінням чекають вісточки з рідної землі. І те, що про них пам'ятають, їх підтримує, додає неабиякої сили. Громадські активісти, районна державна адміністрація, політична партія «Солідарність» та підприємці з Бродів Сало, Куть, Вигінний, Старик зібрали для воїнів найнеобхідніше. А також підприємець Юрій Гавришків придбав кондиціонер. І усе це було попередньо доставлено на військове летовище військової частини А-2595, а звідти вже подарунки з рідної землі передано бродівським авіаторам, які перебувають на сході країни.
Розуміємо трудність, яку вони зараз, враховуючи такі погодні умови, і, значить, підприємцем Юрієм Гавришківим придбаний кондиціонер сучасний, для того, щоб їм хоч чуть-чуть комфортніше було. Так само дітки Підкамінського деканату, це маленькі діти, там 10-11 років, те свої такі щирі малюночки намалювали. Я думаю, що це тільки початок, що на майбутнє ми далі будемо такі дії проводити для того, щоб справжнім героям, які на східних рубежах, було комфортніше і вони відчули ту частинку підтримки, яка йде з їх рідного дому. Щасти вам, з Богом повертайтеся.
Серед подарунків і дитячі малюнки, які старанно готували вихованці християнської школи Підкамінського деканату, їх вихователь Люба Мірецька. Кожна лінія, кожна літера не просто акуратно виведені дитячою рукою, а серцем, щирим, відкритим, дитячим. Тож наші захисники отримали особливі подарунки. За вісточку з рідної землі щиро дякують бродівські авіатори, які вже встигли перевірити роботу кондиціонера і зігріти свої серця дитячою любов'ю.